Сьогодні у мене буде блюдо, е, наче таке зовсім звичайне, це просто будуть макарони, макарони з фаршем. Але так як воно готується, трохи незвично для нас. Е, зазвичай у нас макарони з фаршем — це макарони по-флотськи, те зварив, те підсмажив, змішав докупки все і все. А тут трохи незвичний спосіб приготування. Таких макаронів, мабуть, ви ще не готували. Тому дивимося. Що мені буде потрібно для цього? Для цього мені потрібні самі макарони, пачка макаронів чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів. Ну, у мене якраз ось п'ятсот грамів із твердих сортів пшениці. Сюди бажано брати макарони з твердих сортів пшениці. Фарш чотириста грам. Одна невеличка зовсім, ось бачите, в мене зовсім невеличка цибулинка. Е, можна брати перетерті томати, можна брати у мене просто заморожені томати, можна свіжі брати. Ну і я ще додам, трішки в мене перчику є, ось я трішки ще додам перцю. Розігріваємо пательню, наливаємо сюди е, олійки. І треба нам подрібнити цибульку. Маленьким звичайним кубиком треба просто подрібнити цибулинку. Пательня розігрілася, і ми сюди відправляємо цибулинку. І її треба трішки нам підсмажити, щоб вона, ну, була така трошки, знаєте, прозора, трошки рум'яненька до такого стану. Буквально пару хвилин цибулька підсмажилася, і сюди додаємо фарш. І тепер нам треба його підсмажити разом з цибулькою. Він, ну, майже до готовності можна підсмажити. І поки мій фарш підсмажується, я хочу нарізати перчик, ну, просто звичайним невеличким кубиком. Додам до, теж до, тоді до макаронів, і це додасть такого і аромату.
І смаку. Ну, якщо ви перець любите. Якщо перець не любите, можете не додавати. В рецепті цього перцю не було. Це вже, так сказати, моя, <laughs> моє побажання. Фаршик вже підсмажився. Він, вірніше, не підсмажився, з нього випарувалася вся зайва волога. І його не треба доводити, щоб він був прямо, прямо рум'яний, цього не потрібно. Ось волога випарувалася вся. І тепер нам треба його підсолити по смаку, хто як любить. Додати сюди улюблені приправки. Я додам чесничок сушений. Також додам перчик, у мене суміш п'яти перців. Трішечки. Е, паприка червона, підкопчена. Це теж додасть аромату. І ще в мене є, я колись купляла на Закарпатті отакі приправи. Ось вони називаються до супу, тут просто сушені овочі. І я ці сушені овочі додаю не тільки в суп, а додаю скрізь. І от таких дві ложки. Тут цибуля, пастернак, морква, зелень. І я додаю іще й таке сюди. І тепер все це перемішую. Ось, бачите, вже який гарний вигляд у них. І додаю сюди томати. Так як томати у мене заморожені, тому я їх зараз накрию кришечкою і хай вони розморожуються. Після того, як томати ось у мене розтали, ми все це діло перемішуємо і хай воно трішечки протушкується. Отак. Як все гарно <laughs> протушкувалося. <clears throat> Тепер я сюди що ще роблю? Викидаю оцей перчик, той, що я порізала. Так, випадай. Отак. Розподіляю його. І зверху засипаю макарони. Ось цілу пачку. І отак розрівняла. А тепер мені це все треба залити водичкою. Заливаю водою так, ну, щоб макарони були, ну, такі, знаєте, майже прикриті.
Ну, ось так. В процесі варки, мабуть, ще трішки додам. В процесі е, приготування можна тоді, якщо ви бачите, що макарони ще не доготувалися, і, і можна додати буде ще водичку. І накриваю кришечкою. Після того, як макарони закиплять, вони будуть готуватися рівно стільки, скільки написано на вашому макаронному виробі. От, ну, тому що, знаєте, в різних макаронів є там різний час приготування. Тому будете дивитися і будете пробувати. Скуштували, ага, трошки ще сируваті, хай ще трошки дотушкуються. А, а так оце, якби оце і все. Макарони готуються дуже швидко. Прекрасні на смак. У мене внук їх їсть прямо, ну, з задоволенням. І коли я такі макарони приготувала, була перший раз, він мені сказав: "Боже, бабуся, таких макаронів я ще смачних ніколи в житті не їв". Так що, отак оце. В процесі приготування їх тоді вже, поки вони будуть готуватися, треба буде декілька разів перемішати. Вже ось вони закипіли, я їх разочок вже перемішала. І тепер ви вже от в такому вигляді їх доводите до смаку. Підсолюєте скільки, скільки потрібно вам, куштуєте оцю заливочку, підливочку. І отак перемішуєте декілька разів от за час приготування. І все. І хай собі готуються. Готуються під кришкою, звичайно. Ну, я, наче я ж кажу, наче це так, як і макарони по-флотськи, але вони на смак зовсім інші. Прямо, ну, зовсім інші. І ви їх попробуйте, ну, обов'язково приготуйте, дуже смачно. Ну, ось пройшло, мабуть, хвилин десять-дванадцять. Мої макарончики вже готові. Ось такі вони вийшли на вигляд. І мені залишилось їх тільки трішечки присипати зеленню і виключити. М-м, аромат стоїть божественний. От таке блюдо виходить. Ну, от і все. М, яка краса. Насипаємо в тарілочку. Буде в мене внучок снідати перед школою. О, які, яка краса, аромати. Ой, прям ням-ням. Яке гарне блюдо. І це все швидко. М?
Ну, ось така краса і смакота у нас вийшла сьогодні ранком. Так що готуйте. Кому подобаються мої рецепти, підписуйтесь на мій канал. У мене багато буде рецептів ще. Всім смачного!